Знову ж таки, мені настільки важко переключатися, що навіть під час е, читання я інколи починаю один абзац по п'ять разів читати, тому що я тако починаю читати, все, мене понесло в мої там справи, в мої думки, е, в мою роботу. Я наново починаю. Навіть і то, тобто дуже складно. Е, в, в, буд- ну, тобто якось, якогось балансу в мене нема зараз, я над тим активно працюю. М, Інколи намагаюся десь виїхати, поїхати з дому. Це чуть-чуть е, розвантажує твій мозок, але, але це все не те, е, не те, як має бути. Тому що справжній відпочинок, так як ти кажеш, коли ти береш там книжку, чи ти сідаєш, дивишся якийсь фільм, чи будь-що, і ти просто відключаєшся від того, від буденних якихось справ, м, е, чи то якихось домашніх, чи то робочих. Наразі в мене не виходить, тому що, якщо, е, тому що в мене, е, крім роботи,